Доброго дня.
Добрий день.
Чути мене добре. Мене звати Сорока Назарій Любомирович, я начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації. Сьогодні ми о 11 годині проводимо громадські слухання 4 лютого 2025 року щодо спорудження розвідувальної свердловини 114 Тинівська товариства з обмеженою відповідальністю «Горизонти». Прошу представитись, будь ласка, хто є присутній на громадських слуханнях.
Я Володимир Степанович Радилицький, геолог ТОВ «Горизонти».
Дуже приємно. Добре.
Доброго дня, Івашко Ігор Андрійович, представник компанії-розробника звіту ОВД ТОВ «Галич Екогруп». Ми на договірних засадах надавали послуги з оцінки впливу на довкілля для ТОВ «Горизонти».
Зрозуміло, дякую. Так, як бачимо, є представник суб'єкта господарювання, представник організатора слухань Департаменту екології, громадськість у нас на даний час відсутня. Коротко розкажу, як буде проводитись громадські слухання. Якщо доєднається громадськість, якщо відсутня, то відповідно до постанови Кабінету міністрів щодо порядку проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, якщо є присутній представник суб'єкту господарювання або сам суб'єкт господарювання і представники організатора слухань, тобто Департамент екології, такі громадські слухання вважаються відбувшими. А якщо до нас доєднається громадськість, я коротко розкажу зараз, як розпочиналась планова діяльність, потім надам слово суб'єкту господарювання. Якщо будуть питання до суб'єкту господарювання і до планової діяльності, необхідно буде надати відповіді на питання. Якщо ви не зможете надати відповіді, протягом 5 робочих днів надати відповідь запитуючу в письмовому вигляді необхідно. Отже, поки на даний час відсутня громадськість, коротко я розкажу, як розпочиналась планова діяльність, тоді може ще хтось доєднається. Отже, товариство з обмеженою відповідальністю «Горизонти» розпочало процедуру з оцінки впливу на довкілля, розмістивши повідомлення про планову діяльність 2 вересня 2024 року. Повідомлення було розміщено так само на території Рудківської міської ради, про що свідчить фотофіксація. Протягом періоду громадського обговорення повідомлення про планову діяльність до Департаменту екології та природних ресурсів не надходило від громадськості зауважень та пропозицій до змісту і умов звіту з оцінки впливу на довкілля, про що було повідомлено суб'єкту господарювання. Відповідно до вище наведеного, суб'єкт господарювання, тобто ТОВ «Горизонти», розпочали другий етап з оцінки впливу на довкілля, розмістивши Звіт з оцінки впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля 7 січня 2025 року. В оголошенні було вказано, що громадські слухання відбудуться 4 лютого 2025 року в 11 годині. Ссылка на відеоконференцію по громадських слуханнях була вказана в оголошенні. Так само в оголошенні вказано, що з звітом можна ознайомитись в Департаменті екології та природних ресурсів за адресою місто Львів, вулиця Стрийська, 98 і в Рудківській міській раді за адресою місто Рудки, площа Відродження, будинок 1. Так само було розміщено оголошення в громадських місцях, про що свідчить в Рудківській територіальній громаді, про що свідчить фотофіксація, яка є загружена в єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання у нас тривають до 12, включно до 12 лютого 2025 року. Всі зауваження та пропозиції Департамент екології приймає до того числа. Отже, коротко розказав, як розпочиналась планова діяльність. Якщо на даний час у нас відсутня громадськість, враховуючи постанову Кабінету міністрів щодо порядку проведення громадського обговорення в процесі оцінки впливу на довкілля, я як представник уповноваженого територіального органу вважаю, що такі слухання є такими, що відбулися у зв'язку з тим, що є представник суб'єкта господарювання компанії ТЗОВ «Горизонти». Дякую всім за увагу, гарного, спокійного дня.
Дякую, все, до побачення.
До побачення.
Дякуємо, до побачення.